Еще две мне сюда, до самых вперед.
Контрольний пункт в'їзду-виїзду, він по порівнянні з Георгіївкою, да, який функціонував до сьогоднішнього дня, він практично в два рази збільшив пропускну спроможність. Щодо пропуску громадян, це близько 8, а то й до 10 тисяч ми зможемо оформляти, це при активній роботі, і порядка до 3-5 тисяч транспортних засобів.
Переносячи ці КПВВ і в Новотроїцькому, і тут, ми працюємо не тільки на тих людей, які пересікають лінію розмежування, ми працюємо людей, які живуть. Подивіться, ми з Бугасу перевезли в Новотроїцьке, ми вивели з так званої сірої зони 40 тисяч людей. Це 40 тисяч людей, які, в принципі, не потрібно було пересікати вже КПВВ. Тут ми вивели сьогодні 15 тисяч людей, тобто Мар'їнка, Красногорівка – це не тільки пропуск, це сьогодні отримання, поставка продуктів, медикаментів, знаряддя для запчастин, вибачте, для тої сільськогосподарської техніки і так далі.
КПВВ перенесли. И тем самым освободили нас от действия приказа 415. То есть на сегодняшний день въезд, выезд с города свободный. Завоз товарно-материальных ценностей тоже достаточно можно завозить. Если раньше мы были ограничены 50 килограмм на человека, или предприниматель определенное количество возил, то сейчас это не ограничено. Я надеюсь, что в город пойдет и бензин, и газ в баллонах хотя бы, продукты питания, строительные материалы. Ну и родственники могут свободно общаться.